Перша книга Самуїла, 19 розділ, з 2 по 7 вірші. Нагадую вам, що Саул збирає своїх слуг, кличе до себе Йонатана, свого сина, і він вмовляє їх, щоб вони згодилися з ним разом вбити Давида. І він це аргументує, але пам'ятаємо, що Йонатан, він любить Давида, в нього з ним є клятва, і він хоче Давида захистити. От. І розповів Йонатан Давидові, говорячи: батько мій Саул хоче тебе вбити. А тепер уранці стережися, сиди в укритті і сховайся. А я вийду і стану при своєму батькові на полі, де ти будеш. І я буду говорити про тебе до свого батька, і що побачу, те тобі розповім. Що ж, Йонатан, як вірний друг Давида, він вірний клятві, він вірний товариш, він біжить до свого друга і розповідає, що Давид в смертельній небезпеці. Його батько Саул хоче його вбити, він це вирішив. От, а це цар, і ми розуміємо, якщо цар вирішив, то надії врятуватись мало. І це замок, це проблема. Проблема для Давида, проблема для Йонатана. От, і от він пропонує такий план Давиду, що він повинен сховатися. Бачите, він ховається десь в кущах, замаскований. От, і Саул не повинен його побачити, чи Саул, чи слуги його, що він там схований, бо це для Давида небезпека. І це план, який пропонує Йонатан Давиду, це вирішення проблеми, як можна зберегти життя Давиду. І от Йонатан каже: я буду говорити своєму батькові, ти там будеш в кущах сидіти, можливо, Давид навіть буде слухати розговор, якусь частину розмови Йонатана з батьком. І Йонатан запитає у батька Саула, точніше, він буде переконувати Саула, щоб той не вбивав Давида, буде приводити свої аргументи. От, і якщо Саул згодиться, то чи не згодиться, він це розповість Давиду. Якщо згодиться, то все добре. Якщо не згодиться, і бачимо там знак питання, от, і два символи смерті і життя. Тобто щось Саул вирішить. І що б він не вирішив, Йонатан, як вірний товариш, він це розповість Давиду, щоб якщо це буде смерть, якщо Саул все-таки вирішить вбити Давида, щоб Давид міг якось втікти, сховатися від смерті. І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида і сказав йому: Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе. І наражав він на небезпеку життя своє, і вбив филистимлянина Голіафа. І Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля через нього, через Давида. Ти це бачив, ти ж цьому радів, батько. І для чого грішиш ти проти невинної крові, бажаючи вбити Давида безвинно? Йонатан нагадує своєму батькові, що батько повинен бути вдячний Давидові за те, що той наражав себе за небезпеку. Тобто він каже, Давида не треба вбивати. У нього добре серце, він проти царя не грішив, і не грішив. Тому бачимо в нього червоне, червоне серце. От чому? Тому що він заради Бога, заради царя, заради Ізраїля наражав себе на небезпеку. І ми пам'ятаємо, що це була реальна небезпека. І він вбив Голіафа. Тобто, і якщо Саул за ним ганяється, якщо Саул хоче його вбити, то це гріх, тому що Давид проти Саула нічим не згрішив. І послухався Саул Йонатанового голосу. І Саул присягнув, поклявся. Що він каже? Як живий Господь, не буде той убитий. І покликав Йонатан Давида, і переказав йому Йонатан усі ті слова, і привів Йонатан Давида до Саула, і він був перед ним, як давніше. Йонатану вдалося переконати свого батька Саула. От. І Саул, бачимо знак згоди, тобто він згоден з Йонатаном, от, і він не просто погоджується з Йонатаном, він не просто погоджується зараз не вбивати Йонатана. А бачимо дві руки. Одна рука належить людині, в даному випадку вона належить Саулу, а інша рука, вона належить Богу. Тому бачимо, око – це символ Бога. От, тобто він клянеться, він каже, жив Господь, Господь бачить, Господь чує зараз мої слова. От, що я не буду вбивати Давида. Це моя клятва тобі, Йонатан, і Бог свідок, це моя клятва перед Богом. І це дуже-дуже серйозно. Якщо людина боїться Бога, вона буде вірна цій клятві, бо вона буде переживати, що Бог покарає її, якщо вона цю клятву не виконає. От. І що він поклявся? Він поклявся, що він Давиду дарує життя.
От, тобто Йонатан молодчина, він вступився за свого товариша, теж багато чим ризикував, про це ми пізніше почитаємо, і він таким чином на даний момент врятував життя Давиду. В даний момент Саул щиро вірить, що не буде більше переслідувати Давида, він навіть клянеться перед Богом. От. Та це ненадовго. Далі ми будемо читати наступні вірші, ми побачимо, що він знову буде бажати вбити Давида і буде робити це ще з більшою ревністю. Подумайте, чому? Чому обіцянка Саула нічого не коштує? Він вірить, він щиро вірить, що він виконає цю клятву, от, але чому в нього немає сил виконати цю клятву? Що не вистачає Саулу, щоб його каяття було справжнім? Чи по-іншому можу запитати питання, як би по-справжньому виглядало каяття Саула, щоб ми були впевнені, що він дійсно більше не буде ганяти за Давидом, щоб його вбити. Це QR-код на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, там у нас будуть нові відео. Ми далі малюємо книгу «Три царі». Якщо ви хочете придбати паперову версію книги «Біблія Три царя» українською чи російською мовами, то пишіть в Телеграм нам на ці номери, і у вас буде змога придбати цю книгу. І це посилання на наш сайт. Хай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі!